Інфаркт міокарда допоможуть тромболітики. Інфаркт міокарда сьогодні одне із найбільш поширених захворювань. Вчасно надана медична допомога дає шанс людині на одужання. Тромболітики нового покоління – це ті медичні препарати, які можуть людину у разі інфаркту повернути до життя. Правда, препарат цей для звичайного українця є надто дорогим. Вартує близько 15 тисяч гривень. Чи використовують тромболітики у Бурштинській міській лікарні, дізнавалась Любов Галько.
Серцево-судинні захворювання особливо небезпечні через гострий несподіваний початок, часто з розвитком життєво небезпечних ускладнень, тому слід негайно починати висококваліфіковане лікування, оскільки найбільші втрати припадають саме на перші години захворювання. Припинення кровотоку та обмертвіння клітин серцевого м'яза, що називають інфарктом міокарда, це процес дуже швидкоплинний. Уже через годину від початку больового синдрому гине 50% клітин серцевого м'яза. Через 2 години половина хворих помирає, однак при своєчасному зверненні до медиків хворого можна врятувати.
Хворий, який звертається з гострим інфарктом міокарду, обстежений, обстежується, робиться ЕКГ, робиться УЗД, і якщо не є така необхідність, якщо є цей інфаркт, до години йому призначаються тромболітики. Цей тромб в серці розчиняється, і буквально за 3-4 дні хворий йде додому після інфаркту. Тобто немає рубця на серці, і він практично здоровий чоловік. Тільки після того треба буде дотримувати ліки, які трошки розріджують кров, для того, щоб не утворилося нового тромба. І тому ці препарати, вони повинні бути введені, вони не можуть бути введені всім, наприклад, хворим інфарктом міокарда. Якщо людина з інфарктом посиділа вдома більше там 3 годин, значить, вони вже ці препарати для нього не подіють. Тому є таке прохання, такі препарати в лікарні є. За минулий рік було зроблено так 4 хворим з інфарктом міокарду тромболітичну терапію. Ця терапія зроблена повністю безкоштовно, хоча ліки надзвичайно дорогі.
Вартість найякіснішого тромболітика становить 15 тисяч гривень. Саме ці ліки були придбані для лікарні за кошти Бурштинської міської ради, повідомляє головний лікар Бурштинської міської лікарні Сергій Сопільняк.
Крім того, ми отримали ще 5 доз з обласного кардіодиспансеру згідно рознарядки Головного управління охорони здоров'я. 4 дози ми використали минулого року, і ще 2 дози на даний час у нас є ще на цей рік. На цей рік буде знову рознарядка, ми знову отримуємо якісь, ну я не знаю скільки, за рахунок обласного бюджету. Ну і також є домовленість, що, можливо, ще одна доза буде куплена за рахунок міської ради, якщо буде така потреба.
За статистикою, хворих на інфаркт у бурштинській лікарні є більше 20, але серед них хворих, які підлягали лікуванню тромболітиками, було лише четверо.
Чому мало? Тому що люди не звертаються. Болить серце, і він собі ходить, розумієте? Може ходити цілий день. Тому прохання перше за все до людей. Якщо ті, які появилися болі в ділянці серця, в перші хвилини треба звертатися за медичною допомогою.
Тож, якщо оцінимо своє здоров'я, а з ним і життя, візьмімо до уваги ці рекомендації.